У Кривому Розі триває 5-та хвиля видачі продуктових наборів. Нещодавно пройшов турнір з боксу під назвою «Кубок вікінгів». У нашому місті пройшов відкритий чемпіонат з греко-римської боротьби. Про ці та інші новини ви почуєте незабаром. Вітаю! З вами Карина Костецька. І це підсумки тижня.
У Кривому Розі пройшов турнір з боксу з нагоди відкриття спортивного осередку.
Триває п'ята хвиля видачі проднаборів. Вже видали більше 32 тисяч.
ДЮСШ номер 10 провели змагання з греко-римської боротьби.
У Кривому Розі відкрився традиційний осінній бал хризантем у ботанічному саду.
Розваги для дітей у Довгинцівському районі.
У Кривому Розі продовжується реалізація масштабної програми соціальної підтримки населення. Місто вже вийшло на п'яту хвилю видачі продуктових наборів, які допомагають тисячам родин пережити складні часи. Серед отримувачів – люди з інвалідністю, переселенці, пенсіонери та багатодітні сім'ї. Видача проходить у 24 пунктах, а тим, хто не може самостійно прийти, допомогу доставляють додому. Міська влада готується до шостої, найбільшої хвилі видачі для пенсіонерів.
У Кривому Розі триває п'ята хвиля видачі продуктових наборів. Програма соціальної підтримки населення діє безперервно, охоплюючи десятки тисяч криворіжців, які потребують допомоги. У місті працюють 24 стаціонарних пункти видачі, а маломобільним громадянам набори доставляють додому соціальні працівники.
Я мешкаю в Кривому Рогі. Продуктовий набір я получаю раз четвертий раз. Ну, це допомога моїй сім'ї, щоб менше тратити кошти. Ну, видають всякі продукти, олія, мука, яка потрібна вдома.
Цьогорічну п'яту хвилю підтримки містян вкотре ініціювала Рада оборони Кривого Рогу. Продуктові набори отримують як місцеві мешканці, так і внутрішньо переміщені особи, нові криворіжці. Видача проходить у спокійному та організованому режимі.
Міська рада, Рада оборони міста постійно вживає заходів щодо соціальної підтримки наших криворіжців, внутрішньо переміщених осіб, які проживають у Кривому Розі. Це стосується і виплати прямої матеріальної допомоги з міського бюджету, це стосується надання непродовольчої допомоги, не матеріальної допомоги, тобто видача продуктових наборів, безкоштовних продуктових наборів.
Сьогодні триває п'ята хвиля видачі продуктових наборів. За цією хвилею майже 18 категорій, різних категорій будуть отримувати і отримують сьогодні продуктові набори.
З початку року криворіжцям видали понад 211 тисяч проднаборів, а загалом із 2022-го більше мільйона. Допомогу отримують більше 40 категорій населення, зокрема люди з інвалідністю, багатодітні родини, переселенці та пенсіонери. Зокрема, у Довгинцівському районі працюють 3 пункти видачі та виїзний пункт. Тільки тут заплановано видати понад 2 тисячі проднаборів.
Кривий Ріг – місто соціальної підтримки. Вже йде п'ята хвиля в цьому місяці видачі продуктових, в цьому році видачі продуктових наборів. Працюють 24 пункти видачі. Ну, ні ексцесів, ні проблем немає. Ті, хто люди маломобільні, кому важко, тому додому доставляють продуктові набори соціальні працівники. І у нас ще буде ще одна шоста хвиля, вона буде найбільш масова для наших пенсіонерів. Почнеться на початку листопада і буде йти до середини грудня.
Крім пункту видачі продуктових наборів, у цьому навчальному закладі діє пункт незламності. Тут криворіжці можуть зігрітися, підзарядити телефон, скористатися інтернетом через систему Starlink і отримати гарячий напій. Пункт обладнаний генератором із запасом палива, а також має зони відпочинку для дорослих і дітей. Це місце підтримки і безпеки для мешканців під час можливих перебоїв з електро- чи теплопостачанням. Анастасія Співак, Ірина Симкович. Підсумки тижня. Перший міський.
У Кривому Розі відбувся турнір з боксу серед юнаків «Кубок вікінгів». Змагання організували громадська організація «Вікінг» за підтримки Ради оборони міста. Участь взяли спортсмени 2007-2010 років народження, які вже мають досвід виступів на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Подія стала частиною відкриття нового спортивного осередку, де діти, військовослужбовці та ветерани зможуть безкоштовно тренуватись. Учасники турніру отримали кубки, медалі, грамоти та подарунки від організаторів. Детальніше дивіться у сюжеті.
У Кривому Розі зібралися найкращі юні боксери, аби позмагатися за Кубок вікінгів. На ринг вийшли спортсмени, які вже мають досвід виступів на всеукраїнських і міжнародних турнірах. Серед них Олександр, який впевнено пройшов свій поєдинок і здобув перемогу завдяки витримці та щоденним тренуванням.
Я до цього бою готувався два рази в день, так що я знав, що буде бой тяжелый. Во-первых, він на 6 кілограмів важче мене, і за цього було тяжко. Я тренувався до цього, я знав, що я переможу.
Ще один тріумфатор змагань Єгор. Хлопець займається боксом вже 5 років і має звання чемпіона України. Цього разу він також довів, що сила у характері, а поразки бувають лише у тих, хто не прагне стати кращим.
Суперовые.
Емоції супер, сподобалось все. Сам турнір сподобався. Суперник хороший, сподобався бій. Не вдалося трошки піджимати, бути першим номером, але я буду це допрацьовувати у залі і працювати над майстерністю.
Турнір Проходив під патронатом громадської організації «Вікінг» за участі 12 пар юних спортсменів. Усі учасники – досвідчені боксери, які демонстрували не лише техніку, але й справжній спортивний дух. Для тренерів це нагода побачити результати своєї роботи, а для хлопців – перевірити сили, характер та майстерність.
Бокс – це спорт мужніх. Це перше. Перше і саме головне, він формує з хлопця, це дійсно, ну, дорослого мужчину, який буде, як кажуть, в силах захистити не тільки себе, захистити свою родину. Ну і що дійсно бокс дає, ну, це майстерність.
Змагання приурочили до відкриття нового спортивного осередку на базі клубу «Тріумф». Тут зможуть безкоштовно займатися діти військовослужбовців та ветерани завдяки підтримці Ради оборони міста. Проект має на меті популяризувати спорт та розвиток фізичного і морального загартування молоді.
Власне, за підтримки Ради оборони міста вони нам виділили фінансування на реалізацію цього проекту. Тому діти будуть безкоштовно відвідувати заняття. Це допоможе популяризації спорту і підтримки загального фізичного здоров'я.
У Кривому Розі діє 12 дитячо-юнацьких спортивних шкіл і понад 60 клубів, де займається понад 6 тисяч спортсменів. Лише боксом тут тренується майже 900 хлопців і дівчат. Міська влада разом із громадськими організаціями підтримує розвиток єдиноборств, створюючи умови для занять і змагань.
Місто живе. І це дуже важливо. У нас працює 12 ДЮСШ повністю. У нас працює більш ніж 60 клубів. І сьогодні проходить дуже гарний, дуже важливий турнір. Турнір, який проводить громадська організація «Вікінг», і на якій змагаються діти. І велика програма, яка є у громадській організації стосовно заняття спортом дітей військових, загиблих героїв, полонених, ті, хто пропав безвісті. Це дуже важливо.
Наприкінці турніру кожен учасник отримав медалі, грамоти, кубки та подарунки від організаторів. Але головне, всі вони перемогли себе, довівши, що справжній боксер ніколи не здається. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
У Кривому Розі продовжують підтримувати розвиток спорту навіть в умовах воєнного стану. Черговим прикладом стала відкрита першість міста з греко-римської боротьби серед юнаків. На килим вийшли понад 100 спортсменів із різних регіонів України. Турнір об'єднав молодь, давши можливість проявити силу, витримку й волю до перемоги. Такі змагання – це доказ того, що спорт у Кривому Розі живе і розвивається. Подробиці дивіться в наступному сюжеті.
Андрій займається греко-римською боротьбою вже 9 років. У спорт його привів батько, а згодом хлопець зрозумів – це справа на все життя. Каже, греко-римська боротьба приваблює не лише силовими навантаженнями, але й красою техніки. За цей час Андрій став призером українських турнірів і неодноразовим чемпіоном на міських змаганнях. До цьогорічного турніру готувався серйозно, тренувався з борцями з різних клубів, аби набиратись досвіду.
Боротьбу я обрав саме тому що там тяжкі навантаження та дуже красивий вид спорту. Підготовка була дуже складна, приїжджало багато борців з різних клубів Кривого Рогу, боролися, набирали опит.
У Кривому Розі провели відкритий чемпіонат міста з греко-римської боротьби серед юнаків 2009-2010 років народження. На спортивних килимах зійшлися близько сотні учасників із 8 міст України. Серед них спортсмени з Києва, Харкова, Дніпра, Кременчука, Кам'янського, Кропивницького, Миколаєва та Запоріжжя.
Це один із самих древніших видів спорту, які ще були в перших Олімпійських іграх в 1896 році були ще і в Греції, і в славній, і була вже тоді греко-римська боротьба. І це самий мужній, самий гарний вид спорту.
Тренер дитячо-юнацької спортивної школи номер 9 розповідає, що до змагань його вихованці готувалися відповідально. Учасники постійно тренуються, змагаються між собою, щоб покращити техніку та витривалість. Рівень боротьби високий, а кожна перемога дає хлопцям віри у власні сили та мотивує працювати ще наполегливіше.
Це міські змагання, але, як ви замітили, тут приїхали представники Кременчуга, Миколаєва, Харкова, Дніпра. От, вони вже не такі міські. І вони відповідальні. І хлопці хочуть перемагати, тому що кожна перемога – це дає йому віру в себе, от, більше наснаги.
Греко-римською боротьбою у Кривому Розі займається майже 300 спортсменів у трьох дитячо-юнацьких спортивних школах, а загалом понад 6 тисяч криворіжців тренуються у 19 видах єдиноборств.
Можу сказати, що по єдиноборствам у нас 19 напрямків, 19 видів єдиноборств, якими займається більш ніж 6 тисяч дітей. Це лише ті ДЮСШ, ну, які ми знаємо, також є безумовно частні спортивні клуби. Всім бажаю натхнення, всім бажаю вдачі спортивної. Хочеться, щоб перемог кожен, але те, що ви тут, те, що ви виходите на ковер, це вже ваша перемога. Ви всі великі молодці.
Переможці турніру отримали грамоти, медалі, а найголовніше – ті, хто став на найвищу сходинку п'єдесталу, представлятимуть місто вже на обласних змаганнях у листопаді. А голову Ради оборони міста Олександра Вілкула відзначили подякою Федерації греко-римської боротьби України за сприяння розвитку спорту. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
У Криворізькому ботанічному саду осіння краса в розпалі. Тут розпочався сезон цвітіння хризантем. Більше сотні сортів цих квітів створюють барвисті килими просто неба. Від червоних і теракотових до ніжно-білих і рожевих. Кожен кущ ніби випромінює світло. Побачити цю красу криворіжці можуть ще впродовж жовтня і на початку листопада, поки триває золота пора квітів. Усі деталі у сюжеті Анастасії Співак.
У Криворізькому ботанічному саду справжнє свято кольору. Осінь тут не пора прощання, а продовження краси, адже саме зараз там розквіли хризантеми. Їх називають королевами осені, символом тепла, що ще не загасло. Ботанічний сад зараз запрошує містян на сезон цвітіння, який триватиме до кінця листопада.
Ми раді вітати всіх мешканців міста, всіх бажаючих відвідати ботанічний сад на цій ділянці, де представлена хризантема, тому що настала осінь, а хризантема – це королева осені. Вона втілює в собі все прекрасне, що залишилось від літа. Це такі невеличкі, скажімо так, будуть спогади за літо, тому що Україна – це квітуча країна.
Хризантема перекладається з грецької як хрезос – це золото, антомос – квітка, тобто золота квітка. У Китаї хризантему вважали магічною, а в Японії – імператорською. Нині ж вона прикрашає клумби по всьому світу.
В природі існують тільки жовті відтінки кольорів, ви бачите, тут темно-бускова, біла, ну біла – це у нас сніжний ельф, є ще снігурочка, він там далі, трошки квітка відрізняється. Сніжний ельф, він от розовіє, квітка відходить і вона починає розовіти. Це більш пізній сорт, ви бачите, він в бутонах стоїть і через тиждень він вже буде квітувати. Ну, тобто різноманіття, нічого більш красивішого, ніж хризантема, тому і називають королевою осені.
У Криворізькому ботанічному саду квітнуть майже 110 сортів хризантем. Перевагу надають сортам дрібноквітковим і низькорослим. Вони тішать око навіть у похмурі дні, стають останніми барвами перед зимою. Працівники саду дбайливо вирощують ці кущі з маленьких живців, які щороку переносять у закритий ґрунт, щоб навесні знову дати їм життя. Культивують королеву осені у ботсаду вже більше 40 років. Територія саду відкрита для відвідувачів щоденно з 8 ранку до 7 вечора. Вартість квитка 50 гривень. Для пенсіонерів за наявності посвідчення 25. Діти до 6 років у супроводі батьків безкоштовно. Діти військових – 25 гривень. Люди з інвалідністю першої та другої груп, учасники бойових дій за наявності посвідчення безкоштовно. Анастасія Співак, Ірина Симкович. Підсумки тижня. Перший міський.
У Довгинцівському районі турбуються про малечу. На цьому тижні пройшло одразу декілька заходів для юних криворіжців. Зокрема, свято «Спорт полюбиш, сильним, спритним будеш». До неї долучились прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу, опікуни. Також минув футбольний турнір «Єдність нації» у Кривому Розі. На полі зустрілися вихованці академії ФК «Кривбас» і команда Ромської громади. Учасники отримали нагороду та солодощі, призи. Детальніше дивіться у нашому сюжеті.
Справжнє щастя у дитячих очах у Кривому Розі провели футбольний турнір «Єдність націй». На полі зустрілися вихованці дитячої академії ФК «Кривбас» та юні представники ромської громади. Мета не лише відзначити переможців, але й показати, спорт об'єднує різні культури, виховує дружбу і взаємоповагу.
Це друга неділя у нас тренувань була. То хлопчики, перше, це саме основне, вони почали чути, дисципліновані стали. Потім трішечки їхній рівень, зрозуміло, коли вони почали мене вже потихеньку слухати, то почали виконувати ті самі вправи, їм вже почало тоді самим подобатися, як воно. І потихеньку так ми почали працювати.
Підготовка до турніру тривала декілька тижнів. Попри те, що команда Довгинцева вперше грає на професійному полі, показала неабияку майстерність та наполегливість. Протягом усієї гри напруга тривала.
Це важливі заходи під час війни, і ми жодним чином не повинні забирати у дітей їхнє дитинство. От, і всіляко сприяти тому, щоб були якісь зустрічі, розваги, комунікації, ну і так далі.
Також цього тижня у Довгинцівському районі провели спортивно-розважальну гру «Спорт полюбиш, сильним спортивним будеш». До неї долучилися прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу, опікуни. Близько 30 дітей взяли участь у веселих змаганнях. 8 номінацій, море емоцій і солодкі подарунки для кожного. Захід провели у парку «Ювілейний» з дотриманням усіх безпекових умов.
На жаль, війна нам не давала і не дає можливості проводити, особливо тому, що це діти, але дякуючи Збройним силам України, ми знаходимо час для того, щоб дуже класно провести цей час з дітками. Більш того, в цьому парку у нас є два модульних укриття, які дозволять дітям перейти до укриттів на випадок тривоги.
Такі заходи доводять, Кривий Ріг, навіть попри труднощі, завжди піклується про своїх маленьких мешканців. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Анна Мінервіна. Підсумки тижня. Перший міський.
На цій ноті ми завершуємо підсумковий випуск новин. І традиційно хвилиною мовчання пригадаємо тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Пам'ятаємо, шануємо і ніколи не забудемо.